Сьогодні у Кам'янець-Подільській територіальній громаді знову день жалоби. В останню дорогу кам'янчани провели тридцятидев'ятирічного Володимира Федонюка. До війни разом з сім'єю він проживав у селі Руда. В лютому дві тисячі двадцять третього став на захист України. двадцятого травня під час виконання бойового завдання на Донеччині стрілець-помічник гранатометника отримав важке поранення. Володимира прооперували і двадцять третього травня перевезли до Києва. Столичні лікарі боролись за його життя, але другого червня серце героя зупинилось. Про нього назавжди залишаться світлі спогади.
Це багатодітна сім'я. Володимир був старшим з хлопців сім'ї. Пішов в лютому дві тисячі двадцять третьому році добровольцем, був на навчанню місяць за кордоном і пішов зразу на, на схід. Його поранило, у голову поранило, і в Дніпрі йому зробили операцію і перевезли його в Київ. В Києві боролися з ним, боровся, боролися за життя, він боровся тиждень, напевно. Серце зупинилося, не витримало ось таким чином, бо йому, ну, дуже він в важкому стані був дуже. Ось, він дуже був дуже.
У нього залишились діточки.
Діточки, в нього гарні хлопці, два хлопці, дорос-, ну, не дорослих, вони вісімнадцять і шістнадцять, звичайно, зараз меншому сьогодні було, є шістнадцять років йому сьогодні, Віталіку. Ось таке. Він дуже, Володимир, дуже хороша людина, чуйна, доброзичлива, покладиста. Він в-, в-, всім допомагав, де всюди, всюди, де хто його попросив, він ніколи не, не відказувався.
Дуже добра, позитивна, щира людина. Дуже хороший батько. Виховав двох прекрасних синів. Друж...
Це було його особисте рішення піти на війну.
Так.
Він нам запомнився на своє наше життя хорошим, добросовісним, чесним, розумним, толковим. Він, в нього золоті руки. Він знає зробити, знає показати, знає допомогти. Ніколи нікого в біді не залишав. Душа в нього дуже добра, тим, що він ніколи в нього не було, ну, щоби, як правильно сказати, щоби от ровесники в нього це були друзі. Ні, в нього були і старі, і малі, і великі, і діти. Він з усіма знаходив спільну мову.
Поховали Володимира Федонюка на міському кладовищі на Алеї Слави.